Вітаю на уроці математики. Тема уроку – число і цифра 4, числовий ряд, пряма та зворотна лічба. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Приготуй пальчики, порахуємо усно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки пальчиків у нас на руках? 10 пальчиків. Приготуй форми нумікону. Форма 1, пальчик 1, цифра 1. Форма 2, пальчики 2, цифра 2. Форма 3, пальчика 3, цифра 3. А зараз полічимо. 1, 2, 3. А тепер полічимо у зворотному порядку. 3, 2, 1. Пригадаємо сусідів числа 2. Попереднє число 1. Наступне число 3. Сусіди числа 2, 1 і 3. Скільки яблучок на кожному дереві? Скільки яблук? 2. Позначимо цифрою 2. Скільки яблук на цьому дереві? Одне. Позначимо цифрою 1. А скільки яблук виросло на цьому дереві? 3. Позначимо цифрою 3. А скільки яблучок на цьому дереві? 4.
Ти вже здогадався або здогадалась, яке число ми будемо вивчати. Сьогодні на уроці ми вивчимо число 4. Порахуємо, скільки яблук. 1, 2, 3, 4. Для позначення числа 4 використовують цифру 4. Ось стілець перевернувся, на четвірку обернувся. Позначає цифра ця, скільки ніжок у стільця, скільки лапок у котів, а в квадратику кутів. Скільки ніжок у стільця? 4. А скільки лапок у кота? 4. А скільки у квадратика кутів? Теж 4. Роздивись уважно малюнки і скажи, чого на малюнку є 4? 4 помідори. Що зображено на малюнку? Ми бачимо тарілку з пиріжками. Скільки пиріжків на тарілці? Порахуй. На тарілці 4 пиріжки. Ми бачимо годинник. Скільки годин показує годинник? Годинник показує четверту годину. Ми бачимо форму номікона 4. Скільки пальців на руці? 4. Розглянемо, як утворилося число 4. Якого кольору намистинки ти бачиш на екрані? Зеленого кольору. А порахуй, скільки намистинок? 3 намистинки. А скільки їжачок приніс намистинок? Одну. А якого кольору намистинка? Жовтого кольору. А скільки разом намистинок? 4. 4 – це 3 і 1.
Візьми олівчики синього кольору, зеленого та червоного. Скільки олівчиків у тебе на столі? 3. Додай олівчик жовтого кольору. Скільки ти додав або додала олівців? 1. А олівців стало більше чи менше? Більше. Ми їх об'єднали. Тому поставимо знак плюс. І скільки разом олівчиків? 4. 3 додати 1 дорівнює 4. Попрацюємо з формами номікона. Але спочатку прочитаємо вираз. 3 плюс 1 дорівнює. Знайди, будь ласка, форму 3. Знайди форму 1. Об'єднаємо форми, тому що у нас стоїть знак плюс. Ми об'єднуємо. Яка форма утворилася? Форма 4. Давай перевіримо. Наклади форму 4. Прочитаємо рівність. 3 плюс 1 дорівнює 4. Що ти бачиш на екрані? Цукерка. А скільки цукерок на екрані? Одна. А зараз ми будемо додавати по одній цукерці. Додамо ще одну цукерку. Скільки стало цукерок? 2. А якщо ми додамо ще одну цукерку? Скільки ж зараз цукерок? 3. А якщо ми додамо ще одну цукерку? Скільки цукерок разом? 4. 1 плюс 1 плюс 1 плюс 1 дорівнює 4.
Попрацюємо в зошиті. Підготуй зошит та олівчик. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадаємо, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик ми тримаємо трьома пальчиками. Кладемо на середній, а вказівний та великий міцно тримають олівчик. І не забувай, що зошит на парті ми розміщуємо навскоси. Розглянемо написання цифри 4. Вона складається з трьох елементів, з трьох паличок. Починаємо писати від середини верхньої сторони клітинки. І ведемо похилу лінію трохи нижче середини клітинки. А потім різко повертаємо вправо і пишемо лінію до правого боку клітинки. Але лінії не торкаємося. Закінчуємо писати трошки далі середини клітинки. Потім відриваємо руку і з правого верхнього кута проводимо похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки.
Роздивись уважно написання цифри 4. Напиши цифру 4 в повітрі. Від попередньої роботи відступи 4 клітиночки вниз і на п'ятій клітиночці пропишемо елементи цифри 4. Напиши за зразком. Відступи один рядочок клітиночок порожніми і пропишемо третій елемент. А тепер об'єднаємо наші елементи і пропишемо цифру 4. Один рядочок клітиночок залиши порожніми і працюємо разом зі мною. З верхнього лівого куточка проведи пряму лінію в лівий нижній куток. З лівого верхнього куточка проведи лінію на 4 клітиночки. До правого верхнього кута четвертої клітинки. З правого верхнього куточка проведи пряму лінію в правий нижній куточок. І внизу зліва направо з'єднай наші лінії. Зафарбуй утворену фігуру прямокутник зеленим кольором. Скільки клітиночок займає наша фігура? 4. Позначимо цифрою 4.
А зараз полічимо. Ти бачиш на екрані числовий рядочок від 1 до 4. Лічимо разом. 1, 2, 3, 4. Полічимо у зворотному порядку. 4, 3, 2, 1. Скажи, скільки ніг у лошати? 4. Скільки лап у жаби? 4. Скільки в автомобіля коліс? 4. Число 4 ми позначимо цифрою 4. На екрані ти бачиш цифри. Вони різнокольорові. Скажи, будь ласка, якого кольору цифра 4? Цифра 4 жовтого кольору. З яким числом та з якою цифрою ми сьогодні познайомилися на уроці? З числом та цифрою 4. А у нас на екрані з'явилися емоційні ромашки, і це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. А я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!